Вітаю! Сьогодні ми створимо намисто в етнічному стилі. Але спочатку розповім вам про традиційні українські прикраси. Найпершими прикрасами на шию були низки з кісточок ягід, овочів, зерен. Пізніше вже були металеві, камінні та скляні намиста. А ось назви традиційних прикрас – це коралі, дукати, згарди, кризи, пацьорки та інші. Такі прикраси – це не просто красиві речі, а символ багатства, захисту і культурної спадщини. Розглянемо детальніше декілька прикрас. Дукач – велика металева монета в центрі, яку кріпили до стрічки або коралів. Його носили як оберіг. Пацьорки – намисто із скла, камінців чи дерева. Його носили дівчата і жінки для краси і захисту. Шелест – намисто з металевих бляшок, що видавали ніжний дзвін. Вважалося, що воно відганяє злі сили. Ці прикраси зберігають традиції наших предків і роблять українське вбрання особливим. Тому ми створимо власну українську прикрасу, але спрощену. Для цього нам потрібна лінійка, ручка, чорна, червона, папір в клітинку, п'яльце, канва, нитки муліне, чорна та червона, голка, клей, картон, кулон кабошон, намистини, ланцюжок, з'єднувальне кільце, ножниці, шпажка. Вимірюємо кабошон, в мене він два сантиметри. Переносимо цей розмір на канву та робимо квадрат. Рахуємо, стільки в нас вийде хрестиків. У мене дев'ять на дев'ять. Також вимірюємо інші кулони. Коли визначились з розміром, створюємо ескіз. Обрала ось такі ескізи. Визначились з ескізом, починаємо шити на канві. Шиємо ми в дві нитки. Щоб зручно мені було показувати, я шию на такому форматі. Робимо стежок з лівого нижнього кута у верхній правий. Потім із правого нижнього у верхній лівий. Не забуваємо про закріплення нитки. У петельку, яка утворилась, протягуємо кінчик нитки та затягуємо. І наш перший хрестик готовий. Шов хрестик являє собою два перехрещені стібки. При його виконанні треба стежити за тим, щоб усі нижні стібки були направлені в одну сторону, а верхні в іншу. Тепер виконуємо необхідну кількість стібків півхрестиком. Тепер закриваємо їх з правого нижнього в лівий верхній. Уважно дивимося на ескіз та шиємо далі.
І ось так виглядає вже вишите на канві. Орнамент для великого кулона я також створила. Беремо картон та вирізаємо коло для всіх кулонів. Вирізаємо їх трішки меншими, чим їх загальна форма. Ножницями користуємося обережно. Орнаменти вирізаємо по колу. Тепер беремо вирізаний картон та клей. Працюємо обережно. Шпажкою рівномірно наносимо клей. Треба уважно приклеїти картон, щоб він був рівно по центру. І в нас є тільки одна спроба. Шиємо по колу та стягуємо. З краю до краю шиємо так, щоб створити максимально рівне коло. Ось так наша заготовка повинна виглядати. І так само ми робимо з іншими вишивками. Наносимо клей на кулон, допомагаємо собі шпажкою. Рівно та обережно клеїмо вишивку та гарно притискаємо. Наносимо клей там, де відклеїлось, та притискаємо. Наша робота майже готова. Вставляємо з'єднувальні кільця і нарешті ми збираємо прикрасу. На одну із сторін нанизуємо намистини та кабошони, як нам подобається. Хочу розповісти вам трішки про орнамент. Взагалі він має багато значень. Наприклад, ромб – символ родючості землі, хрест – універсальний оберіг, символ гармонії чотирьох стихій – вода, земля, вогонь, повітря, а також захист від зла. Ще є певний символізм кольору. Чорний – любов, енергія, життя, чорний – земля, мудрість, пам'ять, білий – чистота, світло. Тому ми створили не просто гарну прикрасу, а й оберіг.